Кілька хвилин тому чинний чемпіон України з футзалу івано-франківський «Ураган» в Сербії поєдинком проти кіпрської «Омонії» розпочав боротьбу за Кубок УЄФА. Останньою ж репетицією напередодні єврокубкових баталій для прикарпатців став матч четвертого туру української екстраліги. Готовність до єврокубків «Ураган» перевіряв у Донецьку у поєдинку проти єнакієвця. Попри нижчу позицію у турнірній таблиці, господарі хлопчиками для биття не стали і першими прорвали захист чинного чемпіона України. По ходу матчу вони навіть спромоглися закріпити свій успіх, але врешті-решт більш досвідченіші гості не лише відігралися, а й виграли матч. 4-2 у національній першості «Ураган» поки що йде без поразок.
Результатом доволен, содержанием игры нет. Скажу честно, почему: знаю, что мы можем играть лучше.
У четвертому турі свої перші очки в новому сезоні у Луганську здобув харківський «Моноліт». Перемогою, щоправда, домашньої, вже не першою відзначилася й інша харківська команда «Локомотив». Львівська «Енергія», яка наразі ділить перше місце з «Ураганом», звітний тур пропускала.